Номер 7 Тарас Добровицький, номер 17 Антон Холодицький.
Мені сором, хто тут тебе підписався.
Ми вже проводили один матч благодійний, тоді так само було багато людей. Ми виконали якусь місію. Сьогодні ми знову ж таки маємо задоволення грати на цьому стадіоні з такою метою, з такою ціллю. І дай Бог, аби було тільки спокійне, мирне небо, переможне, щоб ми надалі могли продовжити ці матчі, але вже не благодійні для збору коштів на якісь погані випадки, а навпаки, щоб ми вже грали якісь переможні матчі з військовими, з ДСНС, з патрульними, зі всіма іншими силовими структурами, тільки заради перемоги нашої країни.